Дві резервні команди або дві команди друг, які ми все ще можемо спостерігати на екрані долучення, але і е, як підтримкою можемо атаки, намагається до олександрії.

Це футболіс, який прийшов сезоні, ну про це згодом говорить, коли Лоян зараз пробиває в поворотах і надійно штання. І включно зараз удар Дальний відбуває перед собою. Докування. Ще може буде полювання від... Команда не зовсім зіграна. Удача до штрафної площі на воротарської площі. Там е, Данил Єрмов, перші, вже розпочав атаку своєї команди. Передача мене Денис під ліву ногу. Удар по порог. Забиває Денис Духле і робить рахунок 1-0 на користь Ворстви. 2. Спокійно прийняв м'яч, спокійно Тр, під правою тримає м'яч віддає передачу. Стракай. Оксандра yeah. Жадана і знову горска, до речі, играє без ічик. Поки що у чотирьох матчах Зарчі, сам на сам удар від жадана і від подача до воротарського майданчика удар і від каркасу воріт, М'яч не очікується.

Удар і у Сіці. Ні, не фіці, ось за у сіці. Гол! Забувають подарки і робить це Владислав Островський з другої строби, вони з вишки коментаторської здалося, що м'ячу Сіці видиться. Сонце прямо в очі про чому би не пробити. Так і подумав, в черний же що пробив, щоправда, правда в дев'ятку воріт. Довго і там ä, витягнув звідти, позволяти мене. Подача з кутового. За Олександрію. Дальній удар низом. Фінальний свисток, який сповіщає про перемогу Полтавської ворсти. 2 з рахунком 2-1. На...